четвертого червня у Бердичеві попрощалися із загиблою військовослужбовицею Світланою Стаховською. За словами Олександра Шуляка, заступника командира військової частини, жінка стала на захист України у дві тисячі п'ятнадцятому році. До цього працювала вчителькою. Служила Світлана у двадцять шостій артилерійській бригаді імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича.
Світлана була світлою людиною, завжди допомагала, підтримувала, завжди була позитивною і ніхто про неї погано нічого сказати не може.
За словами Сергія Манька, начальника тилу військової частини, де служила Світлана, вона загинула тридцять першого травня на Донеччині внаслідок російської атаки керованою авіаційною бомбою.
Це була дуже світла, добра і відзивчива людина.
Світлана Рожденівна, її відношення запам'яталось до мене, як, знаєте, як материнське.
У жінки залишилося двоє синів та чоловік, який зараз служить у тій самій бригаді. Вероніка Гасанова, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.